Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю українського радіо Вінниці. <clears throat> На часі програма «Віч на віч», перед мікрофоном Олександр Блажко. З міста побратима Кельце, Республіка Польща, повернулась вінницька делегація, яка брала участь у конференції, де обговорювались питання подальшої польсько-української співпраці для відбудови та стратегічного партнерства. У складі делегації були і представники бізнесу Вінниччини. Тож, як в перспективі будуватиметься співпраця з польськими партнерами, які шляхи обрані як пріоритетні, що визначатимуть взаємовигідні умови співпраці, в яких сферах економіки області вже працює і готовий в перспективі вкладати кошти польський бізнес, про це ми і будемо говорити з керівником громадської організації «Вінницький бізнес-клуб» Володимиром Мережком та директором товариства «Органік-Д» Вадимом Кричковським. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, панове, у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
В Кельці, як я сказав, пройшла конференція, на якій порушувались питання співпраці з польською стороною в частині відбудови України та стратегічного партнерства. Питання до пана Володимира. Скажіть, хто все ж таки увійшов до складу вінницької делегації та яка е, була основна мета цього форуму?
Ну, в першу чергу хочу зазначити, що цьогоріч ми відзначаємо шістдесят п'яту річницю встановлення дружніх стосунків між Вінницькою областю та Святокшиським воєводством. Це е, символічна дата, і ми протягом всього цього періоду Вінниччина є унікальним регіоном. Це є засвідчено посольством України в Польщі і посольством Польщі в Україні, де дійсно відбувається ця співпраця на такий довгий період, причому вона відбувається досить ефективно. І чимало з вінницьких підприємців, які вийшли на європейський ринок, вони мають знову ж таки свої офіси за кордоном, в тому числі в Республіці Польщі, в тому числі і в Святокшиському воєводстві, і в місті Кельце. І саме ці польські партнери, вони стали надійною опорою, це ми всі відмічаємо і дуже дякуємо польському народу. На початку повномасштабного вторгнення, на початку війни з Російською Федерацією, вони продовжують допомагати абсолютно в різних напрямках. І дуже приємно те, що польська сторона, вона розуміє необхідність відбудови вже зараз і під час війни готові і вже роблять великий внесок в зміцнення нашого економічного потенціалу.
А хто був загалом ініціатором проведення цього форуму, крім вінницької делегації з боку України, на них ще хтось був присутній?
Ініціатором форуму була Святокшиська маршалковська управа, ініціатором форуму була Келецька міська рада.
При з Вінницької сторони це була обласна державна адміністрація, обласна рада, Вінницька міська рада і проходило під патронатом посольства України в Республіці Польща за участі надзвичайного і повноважного посла
Тобто вінницька делегація зустрічалася з, з польською на умовах міста побратима, скажімо так.
з польської регіонів і міст побратимів.
Так. Пане Вадиме, а от питання до вас. Яка все ж таки інформація з боку польської сторони була е, представлена під час конференції? Зрозуміло, що її було інформації багато, а яка вас особисто зацікавила?
Дякую за запитання. Ми, мені дуже сподобалося, як зустріла нас польська сторона. Вони віднеслися до цього дуже серйозно і якби всі заходи були організовані на вищому рівні. Ми ознайомилися з індустріальними парками, які знаходяться в місті Кельце, а також з сучасним науково-дослідним центром, який закінчує, який планують ввести в експлуатацію вже в цьому році. Дуже цікаво було ознайомитися з цим центром, тому що ми в Україні часто стикаємося з тими проблемами, що у нас немає можливості сертифікувати, досліджувати наші розробки, нові, нові продукти. А якраз в Кельце це в одному місті було, є реалізовано, і тобто, якщо нам потрібно провести якусь сертифікацію, дослідження якогось продукту, який ми хочемо експортувати чи проводити, виводити на ринок України і на ринок Євросоюзу, це можна якраз зробити в місті Кельце. І це, це перша інформація, яка найбільш була цінною. Ну і також, якщо ті компанії, які були присутні, з якими ми там проводили ці, ці всі огляди, ми чітко побачили, що є доволі серйозне забезпечення, серйозний підхід до, до того, що якщо потрібно буде відкрити офіс в Республіці Польща, то Кельце можна розглядати як місце відкриття такого офісу.
Тобто в перспективі ви плануєте щось подібне, можливо, спільне підприємство україно-польське відкрити на теренах області?
У нас був ряд перемовин про те, щоб відкрити спільне підприємство. В Республіці Польща немає з такої кількості сировини, яку може забезпечити Україна, в тому числі Вінницька область, так як ми є агровиробниками, які займаються великим спектром і великим об'ємом виробництва овочевої продукції. Була розмова про консервний завод. І ми якби ведемо свою, свій діалог з тої позиції, щоб цей консервний завод все-таки, щоб польська сторона співінвестувала гроші в консервний завод якраз на території Вінницької області, а офіс уже з реалізації продукції знаходився в Республіці Польща для того, щоб можна було всю свою продукцію розгалужувати на весь європейський ринок.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю керівника громадської організації «Вінницький бізнес-клуб» Володимира Мережка та директора товариства «Органік-Д» Вадима Кричковського. Говоримо про результати конференції, що проходила в Кельце, Республіка Польща, за участю представників вінницького бізнесу. Пане Володимире, з початку повномасштабної війни місто Кельце надавало і надає нам всебічну, насамперед, гуманітарну допомогу та підтримку. А що може запропонувати насамперед бізнес цього міста для, можливо, відбудови об'єктів критичної інфраструктури і не лише? Це питання порушувалось під час зустрічі з польськими партнерами?
Ну, по-перше, крім міста Кельце, величезну допомогу Вінниці і Вінницькій області надає Святокшиське воєводство в цілому Республіки Польща, надає Лодзинське воєводство Республіки Польща, це ті регіони-побратими, з якими підписані угоди, і надає Мазовецьке воєводство Республіки Польща. Це в першу чергу, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, це була і допомога внутрішньо переміщеним особам, це була допомога нашим військовим на фронті, це величезний спектр гуманітарної різної допомоги, вони надають по сьогоднішній день і підтримують. Звичайно, якщо говорити про польський бізнес, то на сьогоднішній момент на території Вінницької області працює низка спільних україно-польських підприємств, зокрема таких потужних, як компанія «Барлінек», які знову ж таки з перших днів повномасштабного вторгнення надають допомогу абсолютно по різним напрямкам і надають досить великі об'єми цієї допомоги. Крім того, якщо говорити про польський бізнес, який зацікавлений, звичайно, в відбудові України, але в першу чергу вони зацікавлені в тому, що тут будуть працювати, вони так хочуть, щоб тут працювали польські компанії, які будуть, відповідно, впроваджувати польські технології, які будуть, скажімо так, прямим словом заробляти на тому, що вони тут будуть будувати. Але знову ж таки маємо розуміти, що це будуть великі тендерні процедури, це будуть, я абсолютно переконаний в тому, прозорі конкурси, які нададуть перевагу тій чи іншій фірмі тої чи іншої країни. Тому бажаючих є на сьогоднішній момент вже багато. Головне на сьогоднішній момент – це наша перемога якомога швидше для того, щоб почати відновлювати Україну. Це основне на сьогоднішній момент.
Пане Вадиме, а от за інформацією деяких ЗМІ, нині в Польщі перебуває більше тисячі, десяти тисяч підприємців з України. Можете прокоментувати цю інформацію? Вони там лише перебувають чи все ж таки працюють, створюють робочі місця, випускають продукцію чи надають, можливо, різні види послуг в залежності від спеціалізації?
Дякую. З того, що я побачив, більше все-таки послугами займаються наші підприємці. Це невеликі, ну, скажімо, рівня фізичної особи підприємця, перукарні, пекарні, якісь там продуктові магазини. Ось, але там насправді вийти на рівень великого бізнесу в Польщі Ну, це дуже важко насправді. Ну, люди, які переїхали, які переселилися, вони були вимушені створювати щось, щось робити, тому що сидіти на соціальній допомозі польської сторони, я, ну, вважаю, це, ну, і воно не, не, нікому не приносить ніякої користі. Тобто люди, наші українці працьовиті, вони намагаються щось збудувати, щось створити навіть на території Польщі. Але в основному польський бізнес закликає до того, щоб шукати партнерів на території Польщі. І якраз у них всі програми фінансування розвитку бізнесу навіть на території України, якщо це буде відбуватися, можуть бути втілені в життя, але якщо буде партнер з польської сторони. Тобто польський партнер може взяти фінансування і вкласти ці гроші в розвиток якогось, якогось виробництва на території України. Тому основна позиція наша під час відвідування була якраз націлена на те, щоб познайомитись, поспілкуватися і підібрати таких партнерів, які могли би там в певний період найближчого часу зайти сюди з тими інвестиціями для того, щоб розбудовувати виробництво на території України.
Ми говоримо про створення і про впровадження партнерських стосунків, насамперед з польською, з польським бізнесом. Пане Володимире, а як ви прокоментуєте ситуацію, яка нині склалася на кордоні з Республікою Польщею? На сьогоднішній день лише відкрито два пункти пропуску. За дванадцять годин пропускають лише п'ятдесят вантажних автомобілів. Це може вплинути на, на контакти бізнесу в Україні і в Польщі зокрема?
Звичайно, це впливає не тільки на контакти бізнесу, це впливає в цілому на зовнішньоторговельний оборот, це впливає в цілому на експортно-імпортні операції, не тільки між Україною і Польщею, це впливає в цілому між Україною і країнами світу, тому що в Україні на сьогоднішній момент порти закриті і експорт відбувається тільки через ті пункти пропуску, які в нас є з нашими державами, які знаходяться на кордоні України. І надзвичайно важливо, щоб працювали ці пункти пропуску. Звичайно, те, що відбувається на сьогоднішній момент на кордоні з Польщею, це, на мою думку, абсолютно неприпустимо, тому що блокують польські перевізники, які забулися, як вони п'ятнадцять років назад заходили на ринок Німеччини. І коли, знову ж таки, ми маємо розуміти, що в бізнесі основне – це конкуренція, якість і цінова політика. І тому, коли наші перевізники почали надавати якісні послуги, почали надавати їх ефективно, почали надавати дешевше європейським партнерам, чим польські компанії, тому, відповідно, наші перевізники почали виходити на ринок Європи, що дуже не подобається польському бізнесу, і вони, звичайно, втрачають, відповідно, ринки своїх послуг.
Тобто, з нашого боку вони бачать конкурентів насамперед.
Звичайно, звичайно, вони в першу чергу бачать конкурентів, причому конкурентів, які абсолютно можуть з ними конкурувати на рівних і вигравати. Але знову ж таки я роблю наголос, що поляки Вони забулися про те, як вони вигравали конкуренцію в німців, в німецьких своїх партнерів, і як вони виходили. Коли це відбувалося, Німеччина не перекривала і не блокувала жодних кордонів, а просто розуміли, що є звичайна економічна конкуренція.
Пане Вадиме, ви у складі вінницької делегації представляли сам малий бізнес, який працює в аграрній сфері. Можете назвати його спеціалізацію та чи розглядаєте ви можливість виходу своєї продукції саме на європейські ринки? Польська сторона в цьому зацікавлена?
Так, звичайно.
Ми якраз говорили з паном Володимиром про конкуренцію.
Так. Звичайно, польська сторона дуже зацікавлена. По-перше, компанія Органік-Д, вона займається вирощуванням овочевої продукції, коренеплодів, цибулі, моркви, буряка столового, картоплі. І є, в принципі, одним із лідерів Вінницької області в цьому напрямку. Польська сторона дуже зацікавлена в нашій сировині, тому що вони не мають такої кількості сировини, яка, для того, щоб збільшити своє виробництво, яку, яку має, яку має навіть компанія Органік-Д, тобто в одному місці. Да? Тому що це все пов'язано з тим, що у нас великі банки землі, у нас родючіша земля, у нас, ну, набагато навіть кращі технології, ніж в Польщі щодо вирощування цих сільськогосподарських культур, техніка сучасна і тому подібне. Але є певні проблеми з тим, що ми не можемо так просто експортувати продукцію на євроринок, тому що євроринок забороняє там експортувати немиту продукцію. А якщо ми її помиємо, то вона довго не зберігається, вони не спів-, не будуть встигати її переробляти. Тому треба шукати консенсус і, можливо, ну, і в першу чергу наше завдання, і моє особисте завдання, це якраз створювати додану вартість в Україні. І якщо в мене, якщо на сьогоднішній день би стало би, постало би питання експортувати в Польщу продукцію чи переробляти її в Україні, то я схиляюся до другого питання і, можливо, навіть би, якби навіть дуже була вигідна пропозиція щодо експорту, я би двічі подумав, чи варто це робити, чи все-таки рухатись в сторону переробки.
Адже ми не хочемо бути сировинним придатком, ми хочемо виробляти переробку і мати додану вартість насамперед.
Так. Да. І тут от якраз поляки розуміють, що якщо ми все-таки почнемо, не почнемо, а продовжимо і будемо розвивати свою переробку, то вони будуть також ставати конкурентно неспроможними. Моя компанія насправді має сертифікат Global Gap, ми можемо хоч сьогодні експортувати свою продукцію в будь-яку країну світу, тобто ми засертифіковані за європейським стандартом.
Але на сьогоднішній день ціна в Україні продукції на, ну, десь на відсотків десять вища, ніж в Євросоюзі. Для чого? Ну, це економічно просто недоцільно робити на сьогоднішній день. Тому тільки переробка, тільки, ну, всіми силами, всі, всі кошти ми зараз вкладаємо в те, щоб розвинути там власне зберігання продукції, щоб можна було бути на ринку весь рік і мати свіжу продукцію цілий рік. І знову ж таки переробка, починаючи з маленької якоїсь лінії, один продукт переробляти, потім другий, потім третій. Ми в цьому напрямку рухаємося і не будемо зупинятися. Навіть при тому, що якщо завтра ціна на нашу продукцію на євроринку зросте навіть на п'ятдесят відсотків, ми, я не впевнений, що я готовий зараз просто всю продукцію в сировинному вигляді продати на європейський ринок.
Ми говоримо про підприємців, які працюють в аграрному секторі насамперед. В чому відмінність підприємця Польщі, польського від українського? Я маю на увазі, скільки гектарів землі має український бізнесмен і польський. Тут різниця велика?
Ну, дуже велика різниця, тому що насправді у нас, ми коли там задавали питання польській стороні, а скільки там у вас в середньому фермер має гектарів, ну там така цифра була п'ятдесят, да? Тобто у нас п'ятдесят гектарів – це дуже малий фермер, це фактично город.
Це навіть не, не сімейна ферма, так?
Так, це город. <laughs> Да? От, і ми, на, нас, нас викликає це, звичайно, посмішку.
Хоча, якщо мати п'ятдесят гектарів, і це невеличке підприємство, і щось виробляє, тобто люди, ми можемо вирішити питання із самозайнятості певним чином.
Звичайно, звичайно, але уявіть собі, що якщо до цих п'ятдесяти гектарів, наприклад, зробити дороговартісну систему зрошення, закупити техніку, да, і працювати так, як працюють голландці, да, там, на сам, ну, на найбільшою урожайністю, з найбільш сучасними технологіями. Да. Тобто ефективність п'ятдесяти гектарів просто і ефективність п'ятдесяти гектарів на сучасній технології – це разюча відмінність, да, тобто це в, в два, а то й в три рази відмінність там, по урожайності. Да. Тому я вважаю, що не, ну, нам також не потрібно гнатися за цими там тисячами гектарів, якщо це стосується там якихось культур, таких як овочівництво. Я не говорю зараз про зернові культури, да, тому що всі ми їх, вже наші аграрії, слава Богу, вирощують їх навіть іноді краще, ніж в Сполучених Штатах Америки. От.
Ну, тим більше в Україні вже е, працює ринок землі, і з наступного року купувати землю матимуть і юридичні особи.
Так, ну, тут великі зараз суперечки в цьому напрямку, тому що якби, да, через війну аграрії втратили велику кількість прибутку і, можливо, втратили таку спроможність, як було раніше, викупити великі масштаби земельних банків. Але все ж таки, я вважаю, так як і ми говорили про конкуренцію, і в земельному, в земельних стосунках має бути конкуренція. Тобто ми маємо право купувати цю землю, покращувати її, вкладати в неї кошти, інвестувати в землю для того, щоб створювати найкращі практики, переймати її в світового ринку, щоб створювати додану вартість не лише в переробці, але й в вирощуванні сільськогосподарських культур.
А скільки гектарів землі у вашому розпорядженні на сьогодні?
В компанії «Органік-Д» п'ятсот гектарів землі, Із них на зрошенні ми маємо двісті гектарів землі на сучасному капельному зрошенні. І ми можемо, у нас середня урожайність, наприклад, по такій культурі, як морква, складає десь вісімдесят тонн з гектара. Тобто ви розумієте, що е,
І це екологічно чиста продукція фактично.
так, ну, ми маємо, вже там успішно три роки, я вже говорив, проходимо сертифікацію за найжорсткішим європейським стандартом, тобто приїжджають аудитори з Євросоюзу і е, якби в, в німецьких лабораторіях перевіряється на триста вісімдесят позицій пестицидів, на нітрати, і якщо навіть там одна тисячна перевищення цієї норми, то вся партія продукції буде заблокована.
Ну, поки що ви працюєте на внутрішній ринок.
Ми почали працювати на внутрішній ринок ще в ковідні часи, тому що ну, була, були складності з логістикою, але коли почалася війна, ви розумієте, що трапилося з Херсоном, що трапилося з Миколаївською областю, ну, з тими регіонами, які були історично виробляли цю продукцію, і дефіцит цього ринку став дуже, ну, дуже великим. Да? І тому компанії основне завдання під час, коли війна почалась, ставила перед собою не там надприбутки, а якраз забезпечення регіонального ринку цією продукцією, щоб не було дефіциту.
Пане Володимире, ви тривалий час працювали керівником департаменту, який відповідав за міжнародні культурні відносини та економічні зв'язки нашого регіону з країнами Європейського Союзу та світу. З вашого досвіду, які країни Європи, крім Польщі, і досі залишаються нашими стратегічними партнерами, які, можливо, спільні підприємства успішно працюють на теренах області тривалий час?
Ну, враховуючи те, що Україна сьогодні є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, то, в принципі, всі країни є стратегічними партнерами для України. Найбільш тісні стосунки на сьогоднішній момент в Вінницькій області – це Чеська Республіка, Ліберецький край, це Яський повіт, Румунія, це Молдова, звичайно, це наш, наші найближчі країни-партнери. Якщо говорити в цілому, це Німеччина, це Франція, це ті країни, які на сьогоднішній момент, Велика Британія, які надають надзвичайно велику допомогу і підтримку Україні під час війни, під час повномасштабного вторгнення, і яку руку і плече друга ми відчуваємо.
Нині на території Вінницької області працює чимало підприємств з інших регіонів, тобто ми говоримо про релокований бізнес. Які в нього перспективи, якщо того, який працює в аграрній сфері?
На ва-, за вашою оцінкою?
Ну, в першу чергу приємно відзначити, що коли формувалась делегація до Республіки Польща, велика кількість релокованого бізнесу приймала також участь в цій поїздці. Вони шукали нові ринки збуту, вони шукали інвестиції, вони шукали налагодження партнерських контактів, можливо, створення, знову ж таки, тих же спільних підприємств. І якщо говорити про аграрний напрямок, то є компанії, які займаються захистом засобів рослин на території Вінницької області, які співпрацюють з польськими партнерами. Якщо говорити, це логістичні компанії, які займалися перевезенням сільськогосподарської продукції. Тому на сьогоднішній момент можна сказати, що той релокований бізнес, який переїхав на територію Вінницької області, він відчуває підтримку, постійно контактують з органами влади. Буквально на найближчому засіданні Вінницького бізнес-клубу, яке відбудеться восьмого числа, декілька компаній релокованих стануть членами Вінницького бізнес-клубу, які за цих півтора року досить потужно зарекомендували себе на території Вінницької області. І ми маємо розуміти, що такий бізнес потрібно підтримати, таким їм потрібно допомагати. І однозначно це принесе користь в цілому економіки Вінниччини, тому що це створення нових робочих місць, це сплата податків, і це, знову ж таки, наповнення бюджетів всіх рівнів.
Що ж, <clears throat> я дякую вам за змістовну розмову. Час ефіру добіг кінця, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч на віч» за участю керівника громадської організації «Вінницький бізнес-клуб» Володимира Мережка та директора товариства «Органік-Д» Вадима Кричковського. Йшлося про умови та перспективи польсько-української співпраці, що обговорювалась під час конференції в Кельці за участю представників вінницького бізнесу. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.